Вітаю вас, дорогі друзі. Я сьогодні взяв з собою оце наочне зображення, це дерево. Воно буде, я хочу так його поставити, щоб коли я буду говорити, ви весь час його бачили.
Чуєш, а ти його далі туди біля гітари положи, там щоб всім було.
Отут всім буде видно. Ми потім ще до нього звернемося, тому що це важливо. Вітаю вас, дорогі друзі! Христос Воскрес! Знаєте, я чомусь так впевнений, що всі вірять в те, що Христос Воскрес. Ви так всі хором відповіли мені. Я думаю, немає тут жодної людини, яка б сказала, що вона не вірить в те, що Христос Воскрес. Чи є тут такі? А скажіть, будь ласка, а наскільки ви вірите в своє власне Воскресіння? Можете ствердно підняти руку? Хто вірує в своє Воскресіння? Є руки, але не дуже багато. Опустіть, будь ласка, я вам дуже дякую вам, що були активні. Ви знаєте, я хочу сьогодні разом з вами розглянути один текст, який написав апостол Павло. І цей текст, і взагалі цей розділ, він служить для того, щоб допомогти людині ствердитися в думці, що і вона також воскресне. Тому що християни, апостол Павло говорить про те, що християни – це не тільки ті, хто вірують в те, що Христос воскрес, але це ті люди, які вірують в своє власне воскресіння. І тому давайте ми зараз разом з вами відкриємо 15 розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. Весь цей розділ, 15 розділ першого послання до Коринтян, він весь говорить нам про Воскресіння. І я буду читати з 20 по 28 вірш. Але для того, щоб було більш зрозумілим, про що йде мова, я так коротко вам скажу, що вище апостол Павло хотів сказати. Він звертається до церкви в Коринті. І він їм говорить про те, що вони вже увірували в Воскресіння Ісуса Христа. І сьогодні ми також всі разом з вами, всі хором кажемо, що Христос воскрес. У нас немає сумнівів по тому, з приводу того, що Христос воскрес 2000 років назад. Більшість людей кажуть про це ствердно, що Він воскрес. І потім апостол Павло тут він каже, що Що з цього Воскресіння і логічно витікає і наше Воскресіння людей. І тут він вище приводить декілька аргументів, чому абсурдним є не вірити в Воскресіння. Він каже, що якщо Воскресіння немає, то проповідь наша не має ніякого змісту. Він каже, що якщо немає Воскресіння, то віра в Христа, вона не має ніякої цінності. Він каже, що люди би залишилися в своїх гріхах, якби не було Воскресіння. І він каже, що навіть і віруючі би всі загинули. І тут він говорить, що коли б ми надіялись на Христа тільки в цьому віці, то ми були б найнещасніші від усіх людей. Тобто апостол Павло, він говорить оцим коринтянам про те, що Воскресіння Христа, воно продовжується набагато далі. Воно не закінчилося отут, Воскресінням Христа 2000 років назад. Воно стосується людства в майбутньому. Цей процес він почався 2000 років назад і він продовжується. І ось тут, як я вже сказав, оцей текст з 20 по 28 вірш, апостол Павло приводить такі три елементи Воскресіння, такі три аргументи, на які він хоче звернути нашу увагу для того, щоб ствердити віруючих в тому, що і вони також воскреснуть. І перше, я прочитаю зараз цей текст, а потім ми по елементах його розглянемо. Дивіться, апостол Павло каже: «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину, і через людину воскресення мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові, що під час Його приходу. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і всяку владу та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній, смерть, знищиться, бо він під ноги його він усе покорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все. А коли йому все він упокорить, тоді сам Син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все». Апостол Павло аргументує Воскресіння, і він хоче нам З вами показати такі три важливі речі. І ці три важливі речі я сьогодні хотів би, щоб ми, дивлячись на оцей зразок, оце дерево, щоб ми їх добре запам'ятали. І перше, про що він говорить, це з 20 по 22 вірш. Апостол Павло говорить про особистість самого Відкупителя, про самого Христа. І він тут каже, що та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Він його називає первістком. Я думаю, що апостол Павло взяв цей термін старого заповіту. Якщо ми прочитаємо з вами книгу Левит, ми побачимо там постанову про свято жнив, яке Господь залишив для Ізраїля. І Бог сказав, що коли ви війдете до того краю, що я даю вам, і будете жати жниво його, то снопа первоплоду ваших жнив принесете до священника. Була така постанова від Господа для того, щоб ізраїльський народ, коли вони починали свої жнива, вони повинні були перший сніп принести до храму, принести в жертву для священника. Після цього тільки продовжувалися жнива. І оцей образ оцього першого снопу апостол Павло він називає, він каже, Христа називає первістком, тобто як оцим першим снопом під час урожаю. Про що це говорить? Це говорить про те, що Христос Він перший. Він перший серед воскреслих. Але це також і говорить і про наступне. Якщо він перший, значить і будуть ті, хто після нього. Значить, якщо є той, хто перший, обов'язково буде другий. Обов'язково буде наступний. Урожай продовжується. Він тільки той, хто перший це почав. Через кого це почалося. Іншими словами, Воскресіння Христа, воно не може бути відірваним від нашого з вами Воскресіння. Його Воскресіння, воно просто потребує нашого Воскресіння. Він так і казав, що я є сам Воскресіння. Якщо ми з вами зв'язані з Христом, ми просто автоматично ось оцей корінь, оцей відкупитель і оця частина, цей стовбур і ці вітки, вони зв'язані між собою. І оця частина, вона просто не живе без цієї нижньої частини. І тому, якщо Христос, Він є оцим коренем, а ми з вами, ті, хто вірує в Христа, ми сидимо на цьому корені, ми живемо на ньому. Тому ми просто нерозривно з'єднані з Ним.
Воскресіння, про яке говорить апостол Павло, це навіки, це процес, який продовжується. Той, хто увірував в Ісуса Христа, він просто зв'язаний з Христом. Ті, хто воскрес, ми пам'ятаємо, були приклади Воскресіння в Старому і в Новому Заповіті. Пам'ятаєте? Колись пророк Ілля воскресив сина вдови, пророк Єлисей воскрешав. Сам і Христос воскрешав. Він Лазаря воскресив, Він воскрешав інших людей. Але всі ці люди, які воскресали цим воскресінням, вони все рівно померли. Але от Христос воскрес по-іншому. Він воскрес в прославленому тілі. І тому саме через цієї причини Він називається первістком. Він воскрес для вічності. І раз ми воскреснемо також так, як і Він, так само в прославлених тілах. І коли тут апостол Павло каже: «Бо як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть». Я хотів би тут внести ясність в цей вірш. Коли говориться про те, що всі умерли і всі оживуть. Усі та не всі. Усі, хто вмерли у Адамі, вони умерли всі. Але воскреснуть в Христі тільки ті, хто Христові. І тому тут цей вірш потрібно розуміти як значення нащадків Адама. І, тобто, коли говориться про всі, це значить, всі нащадки Адама умруть, і так само всі нащадки Христа воскреснуть. І це важливо. Пам'ятаємо ми з вами деякі виключення. Вони також про них написано в Біблії. Були люди, які не бачили смерті. Пам'ятаєте, був такий Єнох, був такий Ілля в Старому Заповіті. Це були люди, які не побачили смерті в фізичному розумінні. Написано про те, що Бог їх в тілі забрав. Новий Заповіт говорить також, що і ті, хто будуть жити до приходу Христа, вони також смерті не побачать, їх також Бог забере. І написано, Павло каже, що вони зміняться. Але якщо ми з вами не відносимося до цієї категорії вибраних людей, нам обов'язково потрібно буде пройти через цей процес, через процес смерті і через процес воскресіння.
Наступне, на що апостол Павло звертає нашу з вами увагу, він каже про наступний елемент, це вже те, що вище цього кореня. Це саме оце дерево. Він каже про цих відкуплених. Він каже, що кожен в своєму порядку воскресне. Первісток Христос, потім ті, що Христові, що під час Його приходу. Коли в ізраїльському народі святкувалося свято жнив, приносили перший сніп, після цього продовжувалися жнива. Але, як ми бачимо, між першим снопом, між Христом і між закінченням жнив, якого ми всі з вами очікуємо, дуже великий проміжок часу. І тому Біблія нам не говорить про те, скільки часу має відбутися між першим снопом і між останнім. І Христос говорив неодноразово про те, що це не ваша справа знати часи. І ми не будемо сьогодні гадати, коли це станеться, чи це буде сьогодні, чи це буде завтра, чи це буде через місяць. Але важливим є моментом те, що наступні, ті, хто воскресне після Христа, це будуть ті, хто Христові. Тут апостол Павло, він оголошує нам порядок. Він каже, що після Христа наступні будете ви. Ми не знаємо, коли це відбудеться. Але ми плекаємо в собі цю надію, що прийде той час, коли померлі в Христі воскреснуть, коли відбудеться загальне воскресіння, воскресіння відкуплених. І написано про те, що відкриються гроби, які зберігались до певного часу. І всі ті, хто померли в Христі, вони воскреснуть. Це буде перше воскресіння. І це неймовірно це уявити собі. Але Біблія нам говорить про це і запевняє, що ми з вами маємо в це вірити. Ми повинні бути в цьому стверджені. Крім того, що є відкупитель, є відкуплені, апостол Павло хоче нам ще і звернути увагу на те, що під час Воскресіння відбудеться абсолютне відновлення землі. Земля, яка була створена Господом, на якій не було і місця для зла і гріха, вона спотворена і зіпсована. І от для того, щоб все це відновилось, для того, щоб все це повернулося до тієї точки, з чого це все починалось, потрібне воскресіння, потрібне відродження. І тут з 24-го віршу і нижче апостол Павло каже, що по тому кінець, коли він передасть царство Богові Отцеві. Настане такий момент, коли Бог буде контролювати все те, що відбувається на землі. Коли все творіння, абсолютно все, включаючи і людину, буде повністю під контролем. Людина повністю повернеться до того стану, в якому Бог створив людину. До того первозданного, коли були Адам і Єва, до свого гріхопадіння. І <clears throat> апостол Павло каже, що буде Царство Боже. І він каже, що Господь буде над всім. І тоді який зв'язок царства і Воскресіння? А дуже просто. Якщо апостол Павло хоче сказати, що якщо Воскресіння немає, то хто тоді буде в тому царстві? Для кого воно потрібне? Тому що саме царство, про яке говорить Бог для нас з вами, воно служить для спасенних, для відкуплених людей. Вони будуть громадянами цього царства. І тому це царство, воно для нас з вами. І написано про те, що царюванню Христа не буде кінця. Це царство, воно вічне. І Господь, Він відбудовує це царство Воскресіння. Сьогодні ми розглянули з вами Воскресіння. І ми побачили, що це не просто факт Воскресіння Христа. Це цілий процес. Процес, як оце дерево. Є в ньому корінь. Я ще й візьму один раз в руки. В ньому є корінь, це відкупитель. В ньому є відкуплення. І в ньому є ще те, чого тут немає. Ми ще не бачимо, що тут є. Ми не бачимо тут листя, ми не бачимо тут цвіту, ми не бачимо тут плоду. Але Біблія говорить нам про те, що царство Боже, воно буде відбудовано, земля буде відтворена. Тут проросте все, тут буде все квітнути, тут будуть плоди, я не знаю, які тут будуть плоди, але вони будуть. Тому що якщо тут є корінь, якщо тут є листя і тут є життя, тут обов'язково буде плід, тут буде результат. Результат. І от коли ми з вами Наше воскресіння особисте починається з того, коли ми каємось, коли ми приймаємо Господа в своє серце. Починається воскресіння нашої душі. І апостол Павло так і каже в посланні до Ефесян, що ви були мертвими через ваші гріхи. Він звертається до живих людей і він каже, що ви колись були мертвими, а тепер ви ожили. Яким чином? Яким чином ці люди ожили? Вони вже ожили духовно для життя, для вічного життя. І воно буде продовжуватись до тих пір, доки ми не зодягнемося з вами в нові тіла. Вивчайте Воскресіння, носіть його в собі і пам'ятайте, хто ми і що Господь Ісус дав нам. Йому нехай буде за все слава, честь і хвала Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.